Вітаю вас, ви дивитесь програму «В світі здоров'я». Сьогодні гостем буде Дмитро Брага, операційний директор мережі пекарень-кав'ярень «Булочки». Вітаю вас. Я вже знаю, що у вас достатньо, скажімо так, філіалів по місту Одеса. От зараз будемо з вами більш детально говорити. Можливо, у вас є не лише в Одесі, скажімо так, пекарні, кав'ярні. Ну і давайте почнемо з того, коли з'явився, з'явилася думка зробити такі, тому що, я так розумію, ви не новачок в цьому бізнесі, так? З'явилася думка там, чи реформуватися, чи відкрити щось нове, а, і на що ви були орієнтовані насамперед, і е, чим, от коли ви думали, що от ви зробите е, такий бізнес, ви ж, мабуть, міркували і думали, він повинен чимось відрізнятися від тих, які вже існують.
Угу. Так, а перша пекарня у нас відкрилася близько шести років тому. Це була на Канатній перша пекарня. А ми керувалися тим, що хотіли зробити проєкт, який буде дарувати гостям позитивні емоції. Тобто наша даже місія називається «Ми даруємо гостям вау-клієнтський досвід, теплий всередині». Для нас дуже важливо, щоб кожен гость, коли приходив для нас, не тільки купував товар, а й е, отримував позитивну емоцію. Тобто це основне, основна наша кредо, і всі процеси, які є на пекарні, тобто виробництво хлібу, там, будь-якої продукції, створення атмосфери робиться з тим, щоб не просто гость прийшов, побачив, купив і пішов, а щоб воно у нього викликало це вау від візиту до нас. І обслуговування, тобто і персонал ми намагаємося робити так, щоб він давав вау, так сказати.
Так.
А у нас пекарні йдуть повного циклу виробництва, тобто це від замісу тіста до видачі, все проходить на одній пекарні, без заморозки, без перевозки, тобто щоб максимально давати свіжу випічку і щоб вона була найкращої якості.
У мене таке уточнююче питання. У вас при кожній пекарні, кав'ярні йде випічка по всім філіалам? Чи це лише, лише одна, і ви потім це везете по інших?
Ні, на, на кожній локації, де є виробництво, так.
У кожній локації є своя, так? Угу.
Тобто,
Тобто продукція не, скажімо так, не стикається не з вуличним повітрям, не з транспортом, які, людьми, які це переносять, перевозять, так?
ні. Так, це все виробляється, тобто пов-, повний цик-, цикл, так.
Угу. Тут і на місці, так?
Є, а, тільки десерт у нас доставляється, тому що це виробляється в одному цеху.
Угу.
Так. А вся випічка у нас виробляється з, е, зночі, тобто у нас вночі працює пекар, він виробляє, щоб, е, зранку було тільки свіже, і дне, е, протягом дня видають ще випічку.
А ранок у вас коли починається? Нехай люди знають, коли зранку до вас можна прийти.
В сьом-, в сьо-, з сьомої ранку кожна з локацій працює в будні дні та з восьмої у вихідні.
Угу. І до?
І до двадцять другої або двадцять першої, залежно від локації.
Угу, так.
Так, о, якось так.
Угу. Ну і давайте поговоримо про асортимент. Так? Я дивилася у вас там в соціальних мережах е, дуже багато всього і дуже таке, ну, я так розумію, смачне, але ще й дуже красиво.
Так, у нас асор-, асортимент дуже великий, тобто це є і, а, хліб на натуральній заквасці, безлаковий хліб, є випічка, це за-, е, завитки класичні, це, а, булочки, це пиріжки, які ми всі знаємо, печені просто. Це десерти, є, е, декілька лінійок десерт, це кава, це, м, печиво різноманітне на кожен смак, тобто від якихось класичних, е, рохаликів з маком до брауні з цитрусом та шоколадом.
Угу.
Це йдуть новинки, такі, яких, е, майже ні у кого немає. Це круглі круасани, це плоскі круасани, це йдуть, е, звичайні круасани з, е, солодкими та солоними начинками. Тобто вибір є на кожного, навіть салати є. Тобто і багатий вибір, е, сендвіч-меню. Зараз ще будемо вводити холодні напої.
А вибачте, а салати овочеві чи салати з випічки різноманітні такі, знаєте, в одній тарільці?
Ні-ні. Ні, це, е, саме з овочеві, це класичний салат, там Цезарь та...
Овочеві і фруктові, мабуть, чи ні?
Ні-ні, то тільки овочеві, так, Цезарь та грецький.
Тільки овочеві, так? А, ну і не можу не запитати, а, от у нас же там свята різні, так? Там і, і Різдво, і Новий рік, і е, День Святого Валентина, і восьме березня. Тобто, ну, дуже багато свят. І дні народження люди відмічають. Я так розумію, що е, ваші е, пекарні, кав'ярні, булочка теж можуть запропонувати дуже цікаві речі. Чи приймаються якісь такі, ну, виконують такі побажання, скажімо, авторські. Приходить людина, каже, от я б хотів, і там показую вам чи світлину, чи просто там малює щось. Є, є така, о, такий сервіс?
Ми виробляємо всі, дес-, е, ми можемо виробляти десерти під замовлення, тобто будь-який десерт, у нас є прекрасний шеф-кондитер, вона виробляє, ну, будь-який десерт, тобто можна прийти просто фотографію або описати, де таке бачила, і вона може зробити.
Угу.
Також ми можемо зробити спецзамовлення по випічці, але це трошки складніше. По десертам так, виробляємо будь-яке, тобто головне, щоб були інгредієнти в Україні. А так все можемо.
Угу. Ну от е, зараз наближається Пасха, так?
Так.
Я так думаю, що ви до цього теж готуєтесь. І я так думаю, що, ну мені так, якщо не права, виправите, що вже щось таке випекли, вже щось пропонуєте, продаєте, так?
Так. А ми приготувалися до Пасхи, це і виробами, і прикрасами точки. Тобто це пасха, ну, пасочки класичні та є цікаві фірмові, такі як з вишнею та шоколадом, з фісташкою та з шоколадною пастою всередині. Тобто вони йдуть прикрашені дуже гарно з кроликами, з макарунцями.
Угу. Так.
Ось такі авторські, так скажемо.
То прикрашене приміщення, дуже гарні пасочки, які теж прикрашені. І тобто заходить, от людина заходить і потрапляє в якесь таке свято, так? І розуміє, що наближається Пасха, і у вас можна от купити дуже такі красиві е, речі.
Так, так. Так, у нас ось багатий вибір, якщо говорити про пасочки, і кожне свято, яке проходить там восьме березня, початок весни просто, Новий рік, у нас завжди є прикраси, завжди є якийсь вироб, тобто на Новий рік це були печиво спеці...
Новий рік.
спеціально ми випікали, на Різдво це калачі, на Пасхи це пасхи, на восьме березня пекли також печиво, таке в вигляді вісьмірки, як пряник.
Угу. Так. Угу. Так. Ну, знаєте, не можу не запитати, тому що кожний заклад, який пропонує людям там харчуватися, вони, у них в меню, ну, у багатьох, скажімо, я не можу сказати, що у всіх, а у багатьох є для людей, які там, ну, там, наприклад, тримають піст, так? От ви вже сказали, що у вас є салати, так? Що можна віднести до страв, які для страв, яким, страву, яку може купити людина, яка тримає піст.
Так.
А що стосується випічки, чи є а, смаколики, які можна вживати в піст?
Так, а вже ж. Ми випускаємо серію о, пиріжків класичних, тобто вони йдуть без яйця, які спеціально з першого квітня ми почали продавати пісні пиріжки. Це основне наше таке направлення, тобто, щоб кожен із гостей міг взяти собі і поласувати себе.
Угу. Так, з такою е, начинкою, так, теж, як, яку можна вживати в піст, так?
<clears throat> Так. Тобто у нас йдуть, ми не виводимо звичайні наші пиріжки, ми просто виготовляємо одразу два варіанти – пісні і звичайні.
Угу. Угу.
Тобто і на кожній Т Т є, якщо підійти до персоналу і спитати, що є, то кожен продавець з радістю розповісти.
Угу. Угу, угу. Я так розумію, що всі рецепти – це ваші рецепти, персональні вашого колективу. Так? У вас є люди, фахівці, які придумують, пропонують, і е, я не знаю, як ви вирішуєте, буде це у вас чи не буде, колегіально, чи хтось єдиний приймає рішення, чи група якась людей.
Так.
Тобто всі, вся, вся рецептура – це безпосередньо вашого закладу.
Так, у нас є брендшеф та технолог, які розробляють всі ці рецепти, знаходять десь в книжках. У брендшефа є навіть така велика книжка, де, де зібрані старі пекарські рецептури, тобто він знаходить там. А, також ми приймаємо рішення, тобто проводимо дегустації, проводимо офісом, проводимо з хлопчиками та дівчатками з точок дегустації, куштуємо там, голосуємо і вибираємо так ось, що більше сподобається людям.
Угу.
Також, коли вже вводимо, ми проводимо аналіз, коли гості купують, там, що їм сподобалось, що не сподобалось, питаємо, тобто, щоб виявити, що хочуть.
Угу.
Також персонал може залишати, тобто знають якийсь рецепт. У мене є один з пекарів, який я сам придумав там незвичайний тертий пиріг, там з начинкою апельсиновою, якого ніде немає.
Угу.
Це її власний рецепт. Тобто,
А ви проводите опитування в соціальних мережах?
так, ми проводимо, які, якщо якісь такі новинки незвичайні. Якщо щось таке більш класичне, то ми вже на Т Т вводимо і від персоналу, від відгуків гостей, від відгуків з додатку, у нас є додаток, вже беремо.
Угу. Ви побажання приймаєте, так?
Так, якщо є, є там одне-два побажання, ми починаємо вже думати, що ми можемо ввести, щоб це побажання задовольнити.
Угу. Е, і я так розумію, що, е, як і у кожної мережі, у кожного, у кожного, скажімо, закладу, який е, торгує, так, е, є доставка. У вас є таке?
А, так, у нас можна зробити замовлення, ми доставляємо поки що на таксі, тобто менеджер торгової точки приймає замовлення, домовляється, на яку годину потрібно доставити, замовляє таксі, відправляє, тобто пакує все так, щоб воно не розсипалось.
Угу.
Зовсім скоро ми вже в відомих додатках з'явимося з доставкою.
Угу.
Ще технічні, технічні моменти, щоб була завжди так.
З'ясовується, так, так.
А так, якщо хтось хоче, то тобто ми ніколи не відмовляємо.
Угу.
Тобто, якщо є запит, ми робимо все, щоб зробити доставку.
Так. І можна замовити заздалегідь. Наприклад, людина вдень або зранку, знаходячись на роботі, наприклад, так, або там в неї вихідні, а там вона понеділок чи вівторок, бо і вона може заздалегідь зробити замовлення і по дорозі на роботу, наприклад, у неї там день народження чи якесь свято, або Коли їде додому, можна заїхати і забрати, так? Тобто можна заздалегідь робити замовлення, так?
Так, заздалегідь без проблем ми приймаємо замовлення і по телефону, і по, через Інстаграм. Тобто зараз навіть на Пасхи ми відкрили предзамовлення двадцятого числа, а від, відгружати їх будемо тільки з двадцять дев'ятого. Тобто за дев'ять днів, щоб кожен з гостей міг зробити предзамовлення, і ми домовляємося о дні, годині, в якій упаковці, на якій точці буде зручно забрати, щоб максимально було зручно для гостя. Тобто це наше основне, для чого ми працюємо, щоб зробити зручно гостю.
Угу. А скажіть, от є ж лю-, є люди, наприклад, так, для, а, з-, ну, скажімо, з якимись вадами здоров'я, ну, наприклад, там, цукровий діабет там, чи ще щось, а, яким там не можна там, м, цукор там, або мед, або, ну, якісь компоненти, які входять до випічки, скажімо так. А ви враховуєте потреби таких людей?
Так, у нас є а, продукція без алергенів, там, наприклад, такі як ватрушка з сиром, а, бублік звичайний, там, а, печиво сирне, тобто то, те, на що ну, майже ні у кого не буде там проблем зі здоров'ям.
Мгм.
Також а, є...
Безцукров-, безцукрова є продукція?
А от бублік, бублік – це єдина, яка в пекарському ділі можна так намасово робити, щоб безцукрово, щоб вона дійсно була і смачна, і безцукрова.
Замінники там? Угу. Так.
А це основне безцукрово. Є солона випічка, є безцукрова, солодкою майже немає.
Угу. Угу.
Тобто для кави у нас є завжди замінник цукру стевія, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Тобто гості можуть взяти замінник. У нас є для тих, хто не переносить молоко, є рослинне молоко, є безлактозне молоко. Тобто в цьому, в цьому направленні робимо. Є хліб бездрожжевий, тобто є слоєчка, яка без дріжджів, без дріжджів йде. Тобто в цьому направленні максимально рухаємося, щоб гостям надавати продукцію, яку можна їсти кожному.
От ми- мене, наприклад, завжди дивувало, коли там м, на ціннику читаю, що а, там хліб е, без дріжджів, там, чи випічка без дріжджів. А, таке завжди питання, а як воно виходить? А, тобто тісто ж повинно підніматися якось, так? От як можна? Хтось каже, що там є дріжджі, але вони, вони не в тій кількості, і це я, начебто така от е, маркетинг, маркетинговий хід, скажімо, а дріжджі є у всій випічці. Це правда чи ні?
Так. А, тут питання навіть не в тому, що Люди додають дріжджі. В самому зерні, це ж дріжджі що? Це такі живі організми.
Так.
І вони в самому ті, само, в самій муці вже, вже є.
Вз- Вже є так, ага.
Тобто а,
Тобто до, до, просто можна не додавати.
можна, не, можна додати, ну, залежно від кількості муки, просто якщо а, в муки вже є, можна не додавати окремо дріжджі і там закваскою підняти.
Угу. Угу. Угу.
Але це все одно, все одно буде такий не супер пухкий хліб. Тобто, якщо ви берете хліб дуже пухкий, а він пише, що бездрожжєвий, це буде хліб, в який є додавали щось інше, окрім дріжджів, але це е, буде хімія якась.
Угу.
Тобто, а ми не використовуємо хімію, це тільки натуральні закваски, це натуральні інгредієнти.
Угу.
Тобто, у нас і є бездрожжєвий хліб, але він іде таким невеличкий дуже. Тобто, це такий звич... схожий на бородинський хліб.
Угу.
Ось такий він.
Ну і не можна запитати про меню для дітей. А, тобто, ну, знаєте, як діти, це повинно бути не лише смачно, це повинно бути дуже привабливо, а, тому що дітям, ну, важко, мабуть, е, в- говорити, що це, ну, а, хай воно там не смачно або воно там ще якось, але це корисно. Діти, вони ж як? Вони дивляться, що це красиво, так? І от хоче, от дитина хоче, от цю, цю, щоб вся ця е, красота була от в неї в руках, і, а тут ще воно й таке смачне. Тобто е, для дітей яке меню у вас розробляється?
У нас для дітей є, залежно від віку, там о, і харчових особливостей. Є для діток зовсім маленьких, як, вже, як я вже говорив, це бублики, ватрушки, плюшки, це печиво сирне, печиво з вишнею. Для трошечки постарше, яким, наприклад, можна шоколад, вишню, там такі особливості, є плюшка з вишнею та мигдалем. Дуже смачна, вона йде з мінімальним кількістю шоколаду, вона йде з темним шоколадом, але він на смак за рахунок самої випічки дуже смачний.
Угу.
Тобто він не, не гіркий, не супергіркий, і він натуральний. Є вироби десерти, тобто це чизкейк з полуницею, який, ну, це творог та трошки тіста та фрукти. А є також от, плоскі круасани, це просто лискове тісто, яке розкатано, і трошки шоколаду, і цукор. Ну, тобто є серії, які максимально безпечні для дітей, тобто, і залежно для нас, до нас приходять мами з дітьми там один-два рочки і беруть там це сирне печиво, тому що його можна діткам.
Угу.
Беруть три-чотири, а воно таке незвичайної форми, як трикутничками. Діткам весело, смачно, і це, це добре.
Угу.
Ну, а якщо, от, якщо можна, так, розкрити якісь секрети, я так розумію, що щоб займатися таким бізнесом і взагалі бізнесом, ну, не можна стояти на місці, тому що, знаєте, час іде, нові, нові технології, люди починають пізнавати щось нове, і тому повинно, повинні весь час розвиватися, так? Ну і конкуренція ж, куди ж без цього.
Угу.
А, які, от, що можете сказати, от, можливо, ви зараз розробляєте якісь новинки, якесь нове меню, або якісь там рецепти якогось нового смаколика. Що от найближчим часом можна буде у вас скуштувати?
А, вже з першого травня у нас буде введено новинку холодного меню. Тобто це будуть напої для дітей, їх буде шість штучок.
Угу.
Це буде сок, сок та соковмісні шарики желеві такі.
Так.
А також буде для дорослих. Це буде класичні лимонади, там які малина, мохіто, які всім знайомі.
Угу.
А також буде серія незвичайних лимонадів, таких, наприклад, як пікантна диня. Це з динею та перцем чилі. А це буде голуба лагуна, яку можна було попробувати там раніше в барах, але вона буде ще йти з маленькими бльостками всередині, пищевими, харчовими. А також спайсі малина – це також малина з перцем чилі. Буде введено серію напоїв з бабл. Це шарики такі маленькі, желеобразні, які лопаються в роті, чай та ці шарики та сироп.
Угу.
Майже всі напої робляться на власного виробництва концентратах, тобто це заморожений фрукт, цукор.
Тобто ви самі заготов...
Так.
робите заготовку сировини, так, робите концентрати і свого ж виробництва використовуєте в продажу.
Так. Є напої, які будуть без цукру. Це там, наприклад, імбирний лимонад, в нього йде імбир, мед і більше цукру немає.
Угу.
Ну, тобто солодость дає мед.
Так.
А також для цього, для цих лимонадів не використовуються там якісь хімозні води. Це звичайна газована вода, яку ми вже заправляємо нашими концентратами та сиропами.
Угу. Угу.
Якось так.
Так, а от ви ж говорили про холодні напої, які з'являться з першого травня. А, я, я ж ну, правильно розумію, що це теж виробництво, скажімо, придумуєте у вас, так? І от мені цікаво, ви самі куштуєте це? От ви між собою ділитеся враженнями? Буде це продаватися, не буде це продаватися? От як ви вирішуєте, що це вже можете запропонувати покупцеві?
У мене є менеджер, один з торгових точок.
Угу.
А я їй даю Т З, що треба, що я хочу бачити. Вона у нас робить напої от, холодні, гарячі.
Т З – це технічне завдання, так?
Та так, техні-, технічне завдання для, для того, що я хочу бачити.
Угу.
Вона там розробляє рецептури, шукає, що, що по тим смакам, що, що треба зробити. І а, далі у нас проходить ряд дегустацій. Перша, як, яку ми там робимо, там вона представляє сорок-п'ятдесят напоїв, які вона там придумала. Я говорю, там, це ні, це доробити, це там по зовнішньому вигляду, це треба доробити, там залишається тридцять.
Угу.
Далі вже йде дегустація там з власником, може, може з іншими менеджерами, тобто командно ми дегустуємо, там вибираємо вже там двадцять, які, там деякі треба доробити ще.
Угу.
І там фінально, от зараз вийшло близько двадцяти на фінальну, на фінал, тобто які ми будемо запускати.
Угу.
І вона там, залежно від е, технічного завдання, там було, було завдання зробити напой, схоже на апероль шприц, але безалкогольний.
На що схоже?
Коктейль, коктейлі є е, в наших барах дуже е, популярні, дівчини люблять. Це апероль шприц. Алкогольний коктейль, але ми його зробили по смаку один в один, але без алкоголю.
То у вас все буде безалкогольне, так?
Тобто, так, ми не, не продаємо в лимонадах ніякого алкоголю, тобто воно все таке.
Угу. Угу.
Також були, були технічні завдання від гостей. Там, вони там запитували квас, але якийсь незвичайний.
Угу.
Ми розробили власну рецептуру, тобто,
А як, що значить незвичайний? Це який?
ну от, а, їм не подобаються вже класичні а, кваси, які продаються там в магазинах, набридли.
Угу.
Я думаю, кожен з нас там було, бувало таке, що заходиш в магазин, думаєш, щось хочеться новенького, а нічого немає.
Або с-, о, с-, с-, хімія стоїть в пляшках, так?
Так. І ось ми розробили, це буде імбирно-лимонний квас, це шматочками маленьких, маленькі шматочки імбиру. Дуже смачний. Я, я скептично відносився до цього напою на першій дегустації, але коли я скуштував, сказав, все, запускаємо.
Моє.
Так, дуже смачний, тобто це цікавий напой. Також вона розробляє і, і кавове меню холодне, тобто спеціально робить так, щоб там були цікаві там еспресо-тонік, щось класичне таке, або капучері, це вишневий сік, еспресо та вишневий сироп.
Угу. Угу.
Тобто такий незвичайний дуже смак у напоя.
Угу.
Тобто ось так ми якось приймаємо рішення з приводу напоїв та як взагалі.
А от скажіть, будь ласка, от ви придумуєте, ви розробляєте, ви приймаєте рішення, ви пропонуєте це відвідувачам, так?
А, ну, ви ж, мабуть, підводите якось, ну, проводите якусь таку статистику, так? І люди, які безпосередньо контактують кожного дня з покупцями, а, і, тобто, ну, вони висловлюють свою думку, що продається, а що не дуже, а що, можливо, зовсім не продається. І робите якісь висновки. Я так розумію, от то, що буде у вас першого травня, теж буде, мабуть, ну, якась статистика буде там до осені, так, що, що пройшло, а що ні.
Ми робимо нам навіть корекції не тільки осінню, тобто коли вже закінчилось, ми робимо корекцію, наприклад, там можемо через неділю відкоректувати, відкоригувати там Т К, тобто зробити там, змінити рецептуру продукції.
Угу.
Також ми вже ж проводимо там по кінцю місяця, по кінцю сезону там аналіз, що продавалося, що не продавалося, що по цифрам, сухим цифрам з комп'ютера можемо витягнути, що говорять наші співробітники.
Угу.
Бувають напої, які важко готувати, і тому вони там менше продаються, тому що на них, на них потрібно більше часу.
Так.
Тобто ми там можемо змінити рецептуру, щоб максимально просто їх робити. Є напої, які продаються дуже гарно, там ми, ми їх залишаємо на наступний рік. І вже їх не вводимо як новинку, а просто залишаємо в асортименті. Там є напої, які залишилися на весь рік, є напої от з минулого року ми перенесли там чотири напої, які були новинками. Вони дуже сподобались гостям, і ми їх...
А що це за напої?
Це гранатове мохіто, це спайсі малина, такий, як, як я говорив, який йде з перцем чилі та малиною.
Угу.
Це огірковий лимонад, це йде товчений лимон, лимон, товчений огірок, це все заливається водою, тобто такий освіжаючий. Це що ще? Ще один якийсь.
А в мене таке, у мене таке питання. От мохіто. Дуже часто в закладах роблять з енергетиків як основа, так? Або там зі спрайту. Що, а от що, говорю, яка основа у вас? Це мінеральна газована вода, так?
Звичайна газована вода, так, ми закупаємо.
Так. Це прекрасно, так.
Тобто, я вважаю, що хімії достатньо і десь там, а так як ми намагаємося робити все максимально натуральним, то нам краще зробити, додати туди цукрового сиропу, трохи лимону, і буде той же спрайт, але буде натуральний.
Угу. Угу. Так. Так. Ну що ж, дякую вам за відповіді на питання. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «В світі здоров'я» був операційний директор мережі пекарень-кав'ярень «Булочки» Дмитро Брага. Ну і спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.